Лучанка Надія Кацюба переходить дорогу з білою тростиною. Жінка називає її своєю подружкою, хоча каже, на вулиці вона допомагає не завжди.
По-різному буває. Буває, що не зупиняються, об'їжджають, а буває, що зупиняються. Але я стараюся переходити дорогу, як є люди, прошу людей. Називаю її подружкою, але все одно паличка паличкою, але людське око, воно потрібне тоді, як є й паличка. Що допомогою людей користуюся не менше, як паличкою.
Надія Кацюба розповідає, разом із чоловіком працює в ОТОСі, обласному товаристві сліпих. Каже, нині там складають дитячі іграшки на замовлення одного з місцевих підприємств. Говорить, дістатися до роботи допомагають діти.
Був такий випадок, що я йшла вранці в зібрання, а чоловік ішов з церкви, з служби. І ми розминулися на сходах в будинку на першому поверсі. І вже як розминулися, тоді відчули, <laughs> що то ми свої, тоді вже заговорили одне до одного.
Подружжя виховало четверо дітей, складно було, коли діти були малі, каже Надія. Нині, говорить, вони незамінні помічники.
Я самий менший, мені 22, далі ще один брат 28, ще один 30 і сама старша сестра 32. Ми думали, що всі батьки незрячі всюди, або не замічали різниці ніякої. Ми ще жили в гуртожитку, де 4 поверха, в кожній квартирі є незрячі. Тобто до 15 років я не розумів різниці ніякої. Не дивлячись на те, що батьки незрячі, все рівно завжди я знав, що вони нас люблять, бачив, як вони піклувались про нас.
Діти вже дорослі, слава Богу, то нам в тому плані легше. У нас є соціальна допомога, так звана, і є пенсія на вибір, бо та соціальна допомога трошки більша.
За професією Орест Кацюба – музикант, грає на баяні з першого класу. Згадує, як обирав інструмент і їздив на гастролі.
Приїхав до школи для незрячих спеціально у Львові. На 31 серпня мене привезли, а там діти той на акордеоні, той на баяні. Мамо, я буду грати, я буду вчитися, я хочу вчитися. Ну і мені купили баян. За спеціальністю влаштуватися після училища трошки вдалося. В будинку піонерів в районі там в себе був концертмейстером. Робили на села, деколи запрошували на службу, їздили на такі якби конкурси, фестивалі духовної музики.
Серед інших захоплень Ореста Кацюби – перегляд футбольних матчів. Їх він сприймає на слух, а також гра в шахи і шашки. Чоловік каже, дошка і фігури спеціально розроблені для незрячих.
В чорних у будиночку нема, рівненьке, а в білих нарізане. Отак. Ну і клітинки. Біла нижче, чорна вище.
Зі слів сина Андрія, батько виграє у шахи навіть у досвідчених гравців. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.